Привіт, друзі і гості каналу. Мене звати Оксана Тріль, я парфумерна блогерка, і сьогодні буде майже парфумерне відео. В кінці буде новиночка, моя парфумерна новинка, а зараз я хочу поговорити, дати коментар на відео блогерки Оксани, пані Оксани Iris Fragrance. Я його подивилася по посиланню і здивувалася, і збентежена була, і подумала, що отже ж халепа. В цьому відео вона говорить про те, що у неї вкрали ідеї, і там украли тексти, відео, картинки, хештег. Ну, не вкрали, можливо, ну, але це звучало таке дієслово «вкрала». Ось. І фігурантом була я, хоча моє ім'я не було зазначене. Але більше таких відео я не бачила на теренах україномовного Ютубу, тому приймаю це на свій рахунок. Виною всьому було зняте мною відео, тегове відео 10 ароматів, 10 блогерів. Виявилось, що роком раніше Оксана зняла подібне відео, яке я не дивилася, і, ну, можна сказати, обвинувачує мене в плагіаті. Єдине, що от перша така моя емоція було розчарування, що моя ідея не унікальна. Ось. А все інше, ну, просто було здивування, і я зараз так по порядку все розкажу, підглядаю в свій записничок, щоб нічого не упустити. Привела свої думки до ладу, згадала, яке ж відео мене все ж таки надихнуло на зйомки, на цю ідею про 10 ароматів, 10 блогерів. Згадала, що ми з Наталією Фінс обмінювалися відливантами, і потім вона там оглядала деякі відливанти і свої парфуми, і мені вона підібрала як подарунок один парфум, і так гарно його описала і співставила зі мною, що мене так нахлинули на мене емоції. І це було дуже зворушливо, і тому я думаю, ну, якщо це так відбувається, якщо, ну, людина мені говорить, підбирає аромат, говорить якісь там, описує мене, говорить якісь компліменти, це дійсно мене торкнулося і мало відлуння в мені. Тому я вирішила, як же ж це буде класно, якщо я буду знімати такі відео для інших людей, і як буде це приємно іншим блогерам. Ось. І от саме Наталіне відео мене і надихнуло, і наше з нею спілкування, і посилання на це відео я залишу в інфобоксі. І вважаю себе адекватною людиною. Думаю, що мені вистачило б гідності зазначити, якби я раптом подивилася відео пані, я б поставила, залінкувала, поставила посилання. Ось, це про гідність, розумієте? І я розумію також і обурення, її обурення, коли вона тільки <laughs> не зрозуміла інтрига в чому, бо у неї там назва інтрига, це було типу для залучення <laughs> переглядів, чи не знаю, в чому інтрига. Коротше, такі речі, я думаю, що щоб не було інтриг, потрібно з'ясовувати особисто. І я би змогла пояснити, я доступна, ну, мабуть, <laughs> і були причини у пані так, ну, до мене не звернутися, а випустити таке відео. Наскільки я зрозуміла, окрім ідеї, у пані вкрали ще, по-перше, тексти, там, якщо по структурі відео брати тексти, потім я вкрала ідею, вкрала в лапках, потім десь з англійської фрагрантики в неї вкрали, чи в неї, чи не в неї, я не знаю, вкрали картинки. І, по-четверте, багато хто використовує хештег про парфуми українською, який придумала пані. І от у мене питання. Чи бувало у вас таке, що ви щось вигадали, придумали, що у вас зійшла на вас, зійшов інсайт, ідея, а це вже колись було? Чи бувало з вами таке? Мені просто от цікаво, чи це... <laughs> Ну, я розумію, що зі мною все так. І от хочу підкреслити, що дієслово «вкрала» дуже образливо звучить. Це брехня, я не дивилася відео пані Оксани. І хоча ідея не унікальна і не виняткова, я знаю, що вона мені прийшла також. Саме мені чомусь вона прийшла. І я вам вже, ну, пояснила, яким чином вона мені прийшла. Узагальнюючи сказане, хочу сказати, що мене образило це відео, ця історія. І Пані, яка зняла це відео, вона самоствердилась за мій рахунок. Блискуча освіта, бездоганне знання української мови, якісь статуси і багато інших речей, які нам здаються дуже важливими, це не робить нас, це не робить людину людиною. Розумієте? Ось я хочу цю думку донести. Не знаю, до всіх нас, я усвідомлюю це для себе і, можливо, пані Оксана мене також дивиться. Снобізм принижує і не робить честі тому, хто це робить. Я буду використовувати хештег про парфуми українською, тому що він не запатентований. Я одне відео зробила без цього хештегу, а тепер зрозуміла, що ні, я буду це робити, тому що ця ідея могла прийти в будь-яку світлу голову, а не тільки пані Оксані. І вважаю тег 10 ароматів і 10 блогерів власним тегом, своїм тегом, своєю ідеєю, тому хочу знімати далі другу частину. А також хочу показати вам свою новинку, щоб розбавити цей негатив, про який я казала, або позитив, тому що коли ставиш крапки над «і», ситуація проясняється і, мабуть, всім учасникам стає легше, принаймні мені так точно. <laughs> І так, отож, парфум Солей, Сонце Джиди, поцілунок манго, Манго Кіс. Аромат, який я купила після коментарів на моє відео і на відео Іри. Просто повторилася, я не знаю, одна підписниця це писала, не дослідила я цей момент. Коротше, я купила цей парфум і я дуже їм задоволена. Один з кращих ароматів про манго. Але все ж таки, я <laughs> сподіваюся, ще краще знайду. Аромат дуже носибельний, класний на всіх етапах, яскравий манго, апельсин. Також тут є ромашка, яка аромат цей робить таким небанальним і нішевим, поглиблює його. Є іланг. Іланг, до речі, небезпечна нота, але саме іланг його робить м'яким, сексуальним і сучасним, хоча зазвичай навпаки. Також я відчуваю тут ваніль. Аромат дуже шлейфовий, але не голосний в порівнянні, наприклад, з Манго Уд. Манго Уд, все ж таки, я згодна з своєю формулою, що тут потрібно тільки одне нанесення. Тут можна вже трошки збільшити дозу. Цей аромат я В нього закохуюсь, тому що на початку я думала, що в першій половині це манго, в другій половині це уд, а тепер я манго відчуваю на всьому шляху звучання. Коротше, тепер у мене ще один, у мене три аромати з нотою манго і ще один люксовий аромат, але я потім якось згодом розкажу про них. Дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар. Якщо ви ще не підписані, запевняю, далі буде краще. Ви не пожалкуєте. Багато цікавого у мене на каналі буде. Тому на все добре, до нових зустрічей. Наступне відео буде сліпі затести від підписниці.